Ми змінили формат наших традиційних загальних зборів. Він тепер називається MEP Assembly, Members and Partners Assembly. Тобто ми ставимо на один рівень наших учасників, тобто технологічні компанії, та наших офіційних партнерів, яких ми дуже любимо і поважаємо. І саме цей івент – це є свято для них. Ми щоразу тепер будемо запрошувати різних експертів в різних галузях діяльності компаній, які будуть розказувати дуже цікаві інсайти.
Я бачу багато різних проєктів, багато дуже актуальних проєктів. Навіть сьогодні ми говорили про реінтеграцію ветеранів. Це важлива тема, про яку багато компаній думають, але, напевно, не дуже добре розуміють, що як потрібно робити, і тому ця допомога буде точно важлива.
IT-кластер, безперечно, допомагає в інших активностях, які необхідні для ведення бізнесу. Наприклад, маркетинг, наприклад, legal. Це є красивий, правильний лобіст, відстоювання інтересів ті, які потрібні в даний момент найбільше в нашій галузі, і наша галузь, власне, потребує саме такої підтримки.
Знайти своїх партнерів, знайти підрядників, знайти способи для подальшого розвитку. Окремі от ініціативи, як M&A, це теж класний шанс потенційно зміцнитися. Мені такий підхід подобається, не просто там продати бізнес і заробити гроші, а от саме отримати якісь додаткові джерела мотивації і фінансів.
Мені дуже сподобалась аналітика, яку ми сьогодні чули. Це надзвичайно важлива інформація для кожного учасника і, можливо, не тільки учасника IT-кластеру.
Зараз найбільшою цінністю є інформація, і я вважаю, що кожна компанія, яка думає, чи вступити чи ні, перше має собі задати питання, чи хоче вона мати доступ до інформації, до тої, якої вона не буде мати поза кластером.
Ми запрошуємо вас приєднатися до нас, відчувати максимальну цінність від участі організації і, звичайно, підтримувати розвиток тех-індустрії в Україні.